Оборони України завдали успішного повітряного удару по російському мосту в населеному пункті Зване на Курському напрямку. Відео прямого влучання авіабомби в переправу через річку Сейм оприлюднив командувач повітряних сил Микола Олещук. Внаслідок вибуху один проліт споруди зазнав, зазнав руйнувань. Це вже другий міст, який Збройні сили України атакували авіацією протягом трьох минулих днів. Так, шістнадцятого серпня, нагадаємо, після бомбового удару повністю обвалилася частина мосту в населеному пункті Глушково. Загалом у Глушковському районі є три мости, які Росія використовувала для перекидання військ та техніки на підтримку свого угруповання на Курському напрямку. Два з них Збройні сили України вивели з ладу. Це позбавило ворога логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій, наголосили в повітряних силах.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Про мости ми говорили. Зване через річку Сейм Глушково. Залишається тільки один міст поблизу города Карижа, якщо я не помиляюся, але загалом, як ви оціните ці удари по мостам і загалом, якою ви бачите оперативну ситуацію на Курщині, враховуючи те, що відбувається по всій лінії фронту, чи є якийсь взаємозв'язок або вплив на перебіг подій або ж на Курщині, або ж на східному напрямку?
Ну, щодо е, ситуації, можна наступне сказати. Так, залишився тільки один міст в районі Каріжо е, в Курській області, і це означає, що противник майже позбавлений можливості забезпечення своїх військ у оперативних масштабах. Тобто йдеться про те, що, скоріш за все, ми будемо просуватися на тому напрямку, але це вже залежить від рішення командуючого, тому що команду, командування наших військ. Тому що логічним виглядає той крок, що вийти на річку Сейм і створити, створити заслон вже за перегородою, яка виключає можливості просування військ, тобто може зробити нашу оборону на цьому, на цій ділянці фронту більш стійкою. Що пов'язується, що пов'язано між Курськом та силами, які ведуть бої на східних ділянках фронту, ну то так само очевидно, противник почав в період з шостого числа по, по невеликим групам перекидати війська туди, їх недостатньо для того, щоб зупинити наше просування, хоча вони його і уповільнили трошки, але треба розуміти, що для того, щоб противнику збільшити тиск на наші війська, необхідно буде перекидати контингенти, як каже Інститут вивчення війни, загальною чисельністю як мінімум до двадцяти тисяч. І ми вже зараз бачимо, що ті підрозділи, які раніше діяли на Харківському напрямку, які діяли на Куп'янському напрямку, вони вже перекидаються у невеликих кількостях саме на Курський напрямок. Для того, щоб зупинити наше просування, противник використовує на Курщині, власне, і своїх строковиків, Незважаючи на те, що вони якби декларували, що ті строковики не мають брати участь у війні. Але треба розуміти, що це наш ворог, і неважливо, скільки років цьому ворогу, якщо він взяв в руки зброю, треба знищувати. Чи буде противник і далі знімати війська зі Східного фронту? Так, безумовно, буде. І вже йдеться про те, що, зокрема, з Часів-Ярського напрямку вони знімали підрозділи і будуть нарощувати присутність на Курщині ще більше. Але я погоджуюсь з паном Сергієм в тому, що навряд чи ми можемо очікувати, що противник буде знімати підрозділи саме з Торецького та Покровського напрямку, там, де вони продовжують свої відчайдушні дії. Це не значить, що вони досягнуть там якогось успіху, не обов'язково. Але треба розуміти, що тиск на тому напрямку, паралельно з тим, що ми ведемо наступ, і досить успішний наступ на Курщині, не знизиться. Противник буде продовжувати тиснути там до останнього солдата.
Пане Сергію, про яку кількість солдатів ми говоримо зараз на Покровському напрямку з боку росіян? І про яку кількість строковиків ми говоримо? З одного боку, часто в медіа фігурує це твердження про те, що строковиків обіцяли не кидати, а їх кидають. Наскільки це важливо для нас? Тобто кількість ця ж незначна, і це історія виключно і привід для їхніх матерів активніше звертатися до президента Російської Федерації. Проте вони звертаються не з проханнями зупинити війну, а з такими млявими закликами врятувати хлопців, врятувати до того, хто їх послав на смерть, по суті. І поясніть, будь ласка, перекидання на захист Курської області військових космічно-повітряних сил. Хто це такі на сьогодні? Вони не можуть протестувати, вони просто виконують накази, так? Попри те, що вони ж ніби не мають виконувати ті функції, які виконують зараз на Курщині.
А що стосується строковиків, дуже важко сказати, скільки їх там зараз, тому що здійснюється переміщення підрозділів і а, наповнення, як то кажуть, бойових порядків російських військ на Курщині з усіх частин Російської Федерації і, скажімо так, в загальному обсязі дуже важко виділити, що там, наприклад, сорок три відсотки, наприклад, це строковики, а решта то контрактники. Тобто такого нема, противник задіє всі наявні свої контингенти і, до речі, те, той приклад, що ви навели, так званий зведений мотострілецький полк військово-космічних сил, є саме свідченням тому, як противник намагається вирішити цю проблему. Тобто, що таке фахівці військово-космічних сил? Це фахівці, які займаються обслуговуванням, ремонтом, супроводженням і забезпеченням літаків та космічного угрупування російських військ, але тут вони виступають у якості мотострілків. Тобто, фактично, якщо, знаєте, говорити, противник намагається мікроскопом забивати цвяхи. Це приблизно про те, що зараз відбувається. Але це свідчить про те, що на противник не готувався до такої операції, він імпровізує, надсилаючи підрозділи а з, з тих частин Росії, де він може їх назбирати. І такий полк мотострілецький військово-космічних сил є, власне, таким прикладом. Що стосується реакції матерів, ну, знаєте, тут в них є подвійна така реакція. Ви абсолютно правильно сказали, що вони якось мляво протестують, адже давайте не забувати, що як мінімум дві, два десятиліття противник здійснював масовану пропаганду, забиваючи мізки людей таким нацистським, мілітаристським лайном. Тому говорити так, що ті протести набудуть якоїсь, ну, свідомої форми, організованої форми, я б не став. Треба розуміти, що війна продовжується, і, як я вже сказав попередньо, для нас не важливо, чи це є строковики, чи це є контрактники. Ворог, який не склав зброю, має бути знищеним. Це на совісті військового керівництва і на совісті тих матерів, які так мляво протестують, мається на увазі російські.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, пане Сергію, за ваші пояснення. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.